Доброго дня всім прихильникам футболу. На фоні доволі таки прісної футбольної суботи сьогодні на нас очікує просто гаряча футбольна неділя, третє грудня, третій день зими. Відразу п'ять топ-матчів, справжні дербі, дуже важливі поєдинки з точки зору турнірної таблиці на нас сьогодні очікують в різних чемпіонатах. І про всі з них ми сьогодні поговоримо в даному відео. Тож, якщо цікаво, дивіться його до кінця. Кілька поєдинків навіть будуть відбуватися паралельно, тож доведеться обирати, за яким спостерігати. Ну а ми будемо йти по хронології, тож о тринадцятій п'ятнадцять за Києвом неймовірне дербі в Нідерландах в рамках чотирнадцятого туру Феєнорд Роттердам П С В Ейндховен. Матч між поки що діючим чемпіоном Ередивізії та, можливо, наступним, оскільки, нагадаю, П С В Ейндховен іде із стовідсотковим показником. тринадцять матчів, тринадцять перемог в Європі, більше ніхто таких показників не демонструє. Да, це Нідерланди, але тим не менше навіть для цього чемпіонату даний показник є просто феєричним. Щоправда, і роттердамці останнім часом гарячі, за одинадцять турів десять перемог, на даний момент сім балів відставання від П С В. Дуже важливий матч з точки зору турнірної таблиці, тому що якщо виграє Феєнорд, відстань скоротиться до чотирьох балів. Якщо ж виграє П С В, збільшиться до десяти, це справжня прірва буде. Тому, хоч не хоч, Феєнорд має грати виключно на перемогу, плюс до того має в деякій мірі помститися П С В, тому що, нагадаю, першим матчем цього сезону був матч за Суперкубок, який відбувався саме на Де Кюйпі, на домашньому полі саме Феєнорда, і там перемогу здобув П С В один нуль. Нагадаю також, що обидві команди посеред тижня грали матчі Ліги Чемпіонів і з різним результатом там зіграли. Феєнорд за тур до завершення втратив абсолютно всі шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів, поступившись вдома Атлетико один три, а от П С В Ейндховен навпаки за тур до завершення гарантував собі путівку до плей-офф Ліги Чемпіонів, вигравши у іншої іспанської команди Севільї три два. Тож можна сказати, що з різним настроєм підходять до цього поєдинку обидва клуби, питання тільки в тому, з яким настроєм будуть вони по завершенню цього поєдинку. Відразу два суперпоєдинки на нас очікує о вісімнадцятій тридцять за Києвом. Це в Німеччині Байер Леверкузен Боруссія Дортмунд, а в Англії Манчестер Сіті Тоттенхем. Давайте розпочнемо з Бундесліги. Отож, Байер Дортмунд. Байеру потрібно перемагати для того, щоб залишатися лідером турнірної таблиці, ну а Дортмунду для того, щоб повертатися до зони Ліги Чемпіонів. Хоча Леверкузен по-любому залишиться лідером, тому що Баварія, нагадаю, вчора свій матч не зіграла з Уніоном через сніг. А от Дортмунд був вишвирнутий з зони Ліги Чемпіонів Лейпцигом, який вчора свій матч виграв. Одне з останніх серйозних випробувань Леверкузена в цьому році, якщо вдасться, як то кажуть, цей іспит здати на відмінно, то, можливо, цей рік команда завершить саме лідером турнірної таблиці. Нагадаю, чотирнадцять поспіль перемог у всіх турнірах здобуває Байер Леверкузен, ну і залишається єдиною командою, яка в домашніх стінах виключно виграє. Останнім часом матчі між цими командами на полі Байера супергольові, тут були і по чотири три, і по чотири два рахунки. Єдине, що от минулому сезоні було нуль два. Тож, я думаю, ми вправі розраховувати на гольову феєрію і в сьогоднішньому поєдинку.
Також пригадаємо, що обидві команди посеред тижня грали матчі Єврокубків, але якщо Дортмунд свій матч грав аж у вівторок, то Ліверкузен два дні тому, в четвер. І хоча там у Байера була ротація по складу, побачимо, чи позначиться це якось на сьогоднішньому поєдинку. В дечому подібний поєдинок буде відбуватися і в Англії, Манчестер Сіті - Тоттенхем. Одна команда веде боротьбу за лідерство в турнірній таблиці, інша хоча б за повернення до зони Ліги Чемпіонів. Після того, як вчора Арсенал свій матч виграв, на даний момент Манчестер Сіті відстає від лідера, від канонірів уже на чотири бали, і, звичайно ж, реагувати потрібно. Ну а Тоттенхем, який стартові десять турів не зазнав жодної поразки, три поспіль матчі програє, і команда вже за межами зони Ліги Чемпіонів, навіть на даний момент на шостій позиції. За останні три тури неймовірний удар по своїй впевненості получив Тоттенхем, і навіть на той момент, що команда три матчі програла, а як вона це зробила? Усіх трьох виходила вперед, але не те, що не втримувала цю перевагу, а навіть і програвала. Особливо прикрим, звичайно ж, був програш у Вулверхемптоні, де команда в компенсований час пропустила два м'ячі. Чи вилізе команда з цієї ями найближчим часом? Тут, звичайно ж, дуже велике питання, особливо щодо сьогоднішнього матчу. Ми знаємо, як Тоттенхем останнім часом дуже переконливо діє проти Ман-Сіті в домашніх стінах, а от на виїзді, звичайно ж, не так. Хоча цілий тиждень шпори готувалися до гри з Манчестер Сіті і, можливо, вигадали там щось просто неймовірне. Ну а от Манчестер Сіті посеред тижня чимало фізичних сил затратив на те, щоб перемогти Лейпціг в Лізі Чемпіонів, хоча з іншого боку неймовірний заряд позитивних емоцій отримав. Можливо, цей момент також дасть їм перевагу в сьогоднішній зустрічі. Також увечері майже паралельно відбуватимуться два поєдинки. Спочатку о двадцять першій сорок п'ять розпочнеться супергра в італійській серії А між Наполі та Інтером. Поки що діючий чемпіон Наполі гратиме проти одного з реальних претендентів на скудетто в цьому сезоні. Обидві команди, можна сказати, провалилися посеред тижня в Лізі чемпіонів, по крайній мірі в плані оборони. Неаполітанці пропустили цілих чотири м'ячі в Мадриді від Реалу, ну а Інтер, хоч і менше, але все ж таки три в Лісабоні від Бенфіки. Хоча, як на мене, відчувалося, що в обох матчах італійські команди десь трішки бережуть сили на очне протистояння в рамках серії А, тож будемо сподіватися, що сьогодні ми побачимо просто неймовірну самовіддачу у виконанні обох команд. А викладатися потрібно, тому що потрібно здобувати перемоги, оскільки лідерство в серії А захопив Ювентус, вигравши свій матч цього туру. На даний момент неаполітанці на дев'ять балів уже від лідера відстають. Більше того, в разі поразки Наполі та перемоги Роми неаполітанці вилетять навіть за межі зони Ліги Чемпіонів. Тому, як на мене, мінімальним фаворитом зустрічі є саме господарі. Більше того, за останні двадцять років тільки раз Наполі вдома програв Інтеру в рамках серії А. Але з вересня місяця Наполі вдома не виграє. Дійшло до того, що поступилися Емполі нуль один. Я думаю, ви пам'ятаєте, хто там забив той гол за Емполі.
Тому Інтер, який в цьому сезоні одна з кращих виїзних команд взагалі в Європі, звичайно ж, може також розраховувати сьогодні на успішний результат. Ну і заключний топ-матч сьогоднішнього ігрового дня розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Барселона - Атлетико Мадрид в Іспанії. З дві тисячі шостого року, коли за Атлетико ще бігав молодий Ель Ніньо, хто пам'ятає, ставимо лайки, матрасники не виграють на полі Барси. Щоправда, ті матчі відбувалися на Камп Ноу, сьогодні на іншому стадіоні буде проходити гра, але то все історія. В цьому сезоні Атлетико зовсім інше. Суперрезультативний, супернадійний, більше того, суперакуратний останнім часом, тому що три матчі поспіль, нагадаю, жодної жовтої картки. Тож, можливо, прийшов час Атлетико вигравати на полі Барси, хоча каталонці і в цьому сезоні дома діють вдало, лише разок не виграли, але в якому матчі? один два від Реала. Один принциповий матч уже каталонці вдома програли, звичайно ж, не бажають ні в якому разі програвати і другий. Після того, як в цьому турі вже свої матчі виграли Реал Мадрид та Жирона, на даний момент Атлетико та Барса на сім балів відстають від лідерів, це вже чимало. І хоча в Атлетико ще є гра в запасі, то от Барса на четвертій сходинці. Більше того, обидві команди підтискає вже і Атлетик з Більбао, який готовий користатися втратами очок що Барси, що Атлетико. Тож вивіска, як на завершення ігрової неділі, просто неймовірна. Нагадаю також, що обидві команди в хорошому настрої підходять до поєдинку, тому що виграли в Лізі чемпіонів і за тур до завершення гарантували собі путівки до плей-офф. Думаю, жоден з цих запропонованих матчів сьогодні в цей гарячий недільний день нас не розчарує. Які ваші думки щодо цих та інших поєдинків сьогоднішнього ігрового дня? Буде цікаво про це почитати в коментарях. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. На все добре.